М. Всім привіт, друзі, з вами ДенисUA дві тисячі п'ятнадцять. В цьому відео ми будемо проходити кар'єру за Шахтар. Чесно, дуже хо- е, Шахтар дуже хороший клуб. Чесно, він похо- показує е, е, фа- гарні результати. Виграв там якусь цю команду Іль. Ну, коротше, я забув, як вона називається. Вона дуже гарна команда, але що це таке? Що це таке? Тринадцята сходинка. Т, е, т, е, в той час, як наші, ну, я не знаю, мені здається, Шахтар з Динамо не більше, е, Шахта, е, Шахтарю Динамо не більший супротивник. Для Шахтаря. Він е, Динамо аж на другій сходинці. Тобто він може бути на першій сходинці, тому ми маємо показати тому Динамо, де раки зимують. І ми зустрінемося проти Оболоні. Так, зразу все, починаємо грати. Так, Бондаренко був забив, ось я покажу, який він красивий гол забив пусті ворота. А тут помилка захисника. Помилка центрального захисника і призводить до такого гола. Неприємного для Оболоні, приємного для Шахтаря. Так, друзі, перемогли з рахунком один нуль завдяки тому голу е, Бондаренка. І що? Е, Л Н З програла Колосу з рахунком нуль один. Динамо виграла Інгулець з рахунком два один. З Чорноморець зіграв нічию з Ворсклою нуль нуль. Зоря е, програла Руху два нуль. Е, Карпати зіграли нічию з Поліссям нуль нуль. Е, Лівий берег програв Олександрії чотири нуль. І Кривбас виграв Верес два нуль. Так, який чемпіонат? Чемпіонат, звісно, ми вибираємо там, де нам більше заплатять, і це чемпіонат Англії.
Ось це. Але ні, за нього треба багато що заплатити, тому ми вибираємо ось цей чемпіонат Англії. Безкоштовно. Так, і ми зараз е, ми зграємо проти Санта-Клари. І що будемо чекати? Давайте грати. Звісно, склад них не такий ж сильний, правда. Ну, давайте починаємо грати. Давайте. І надіюсь, ми виграли. Е, було один нуль, друзі, початку гри. Але ось такий Бондаренко гарний гол забив. Зробив трюк Зідана. І забив. Так, друзі, Траоре оформлює дубль, три один вже рахунок. Головою знову він е, перший він оформлює другий гол, дубль такий самий. Він теж е, перший свій другого забив його. Але зараз вже закінчується матч. Так, друзі, цей матч зрахує. Е, ай, матч е, закінчується з рахунком е, три два. Хоч Санта Клара відіграла два голи, але ну розумієте, вони на нас теж напали. До речі, яку ми сходинку посідаємо, я ще там не замітив. І ми зіграли... А, чекайте. Е, чекайте. Яка наша наступна гра? Ми посідаємо другу сходинку. Е... Так, і ми зіграємо це півфінал. Ми граємо в півфіналі. Так. Ось так, так ми вийдемо. Е, центральний нападник Траоре, е, лівий, нап... е, лівий нападник Бон... Бондарен... Бондаренко, правий нападник Судаков, е, центра... Цен... Ай, лівий пів... півзахисник Назарин. Назарин, короче, я його не знаю. Е...
Центральний пі- півзахисник Кріс, Кріс і, і е, правий пі- півзахисник Дже, Джо, що? Джонас. Е, лівий захисник. Коротше, я їх навіть не знаю. Я, коротше, цих футболістів не знаю. Багато знаю. І ми починаємо грати. Надіюсь, ми виграємо. І, е, і цей матч нуль нуль рахунок. Ми знову посідаємо другу сходинку.
I've been waiting for somebody just like you. Hoping, praying, run away to something new. My mistakes brought me to this place. I had to fall
Ми знову посідаємо м, другу схо-, е, цього, другу сходинку, бо ми маємо чотири очки. Е, три очки, одна перемога три два була е, на Санта, на Санта-Клару. І одна нічия з цим, я навіть не знаю, як воно називається. Але нам треба дуже виграти цей трофей, за який ми боремося. Я надіюсь, ми виграємо зараз. На жаль, друзі, ми програємо з рахунком два один. Це просто капець. І ми закінчуємо на цьому нашу кар'єру за Шахтар, друзі. Якщо на цьому відео набереться, ну, е, ну, багато лайків, то ми, може, випустимо дру-, е, другу е, кар'єру за Шахтар, де ми, е, сподіваюся, виграємо вже цей кубок. Ну, а з вами був ДенисUA дві тисячі п'ятнадцять. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково, буде другої частини. Всім па-па!